Діти, сьогодні на уроці ми розібрали з вами тему мішані числа. І я ще раз нагадаю вам стосовно того, що будь-яке мішане число в своєму запису містить цілу частину та дробову частину. Наприклад, три цілих одна четверта, п'ять цілих дві дев'ятих, десять цілих сім восьмих. Я звертаю вашу увагу, що дробова частина в будь-якому мішаному числі – це завжди правильний дріб. На попередньому уроці ми з вами казали, розмовляли стосовно того, як ми можемо замінити риску дробу. Ми з вами казали, що сім дев'ятих – це, це все одно, що сім поділити на дев'ять. Ми з вами розбирали, як три коробки цукерок розділити по, по, порівну між чотирма учнями. Тобто ми з вами казали, що три поділити на чотири – це все одно, що три четвертих. І от сьогодні ми пов'яжемо ці дві теми. Ми з вами навчимося переводити неправильний дріб у мішане число. Наприклад, у вас є дріб п'ять четвертих. Для того, щоб перевести неправильний дріб у мішане число, згадуємо, що риска дробу – це знак ділення, тобто нам треба поділити п'ять на чотири, але ми розуміємо, що це буде ділення з остачею. п'ять ділимо на чотири. Беремо по одному і одиничка в остачі. Тепер дивіться, частка, яку ми отримали, це буде, буде ціла частина, одна ціла. Далі у нас піде дробова частина. Остача піде у чисельник, а знаменник, який був чотири, так і залишиться чотири. І так, ми отримали, що п'ять четвертих – це все одно, що одна ціла одна четверта. Давайте розглянемо ще один приклад. двадцять три п'ятих. Я звертаю вашу увагу, що ми переводимо неправильний дріб у мішане число. Риска дробу – це знак ділення, тому нам треба розділити двадцять три на п'ять з остачею.
Беремо по чотири, це у нас буде двадцять, і в остачі залишається три. Уважно, ми отримаємо мішане число, там, де частка чотири, це буде ціла частина, чотири цілих, а далі піде дробова частина. Трійка остача піде у чисельник, а знаменник залишиться той самий, тобто дільник п'ять. Розглянемо ще один приклад. сімнадцять других. Для цього нам треба сімнадцять поділити на два з остачею. Ви бачите, я вже не записую е, дію сімнадцять поділити на два. Якщо ви вже це зрозуміли, то цю дію не, не треба писати. І так, сімнадцять поділити на два, беремо по вісім, це буде у нас шістнадцять і одиничка в остачі. Тоді ціла частина вісім, частка піде у цілу частину, це буде вісім цілих. Далі дробова частина, це буде один з остачі, і знаменник залишився той самий. Діти, я звертаю вашу увагу на охайність запису. Будь ласка, якщо ви пишете цілу частину три цілих, тоді дробова частинка повинна, риска дробу повинна стояти десь посерединці у числа три, так, щоб це гарно сприймалося. Наприклад, три цілих три сьомих. Ні в якому разі ви не пишете отак три цілих три сьомих, тому що будь-хто, хто прочитає цей приклад, зрозуміє, що це, може зрозуміти, що це три тридцять сьомих. Тобто такий запис нас не влаштовує. Це, ну, неохайний запис. І так, риска дробу посерединці у числа три.